Доброго дня, шановні учні. Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами розберемо тему – це побудова нескладних зображень у графічному редакторі. Ми сьогодні спробуємо виконати дії по створенню та редагуванню нескладного зображення. Зображення зараз ви бачите на екрані, те, що ми будемо з вами створювати. Ось таке зображення. Працювати ми будемо у знайомому вже вам з попередніх уроків графічному редакторі Paint. Тому тема нашого сьогоднішнього уроку – це створення та редагування нескладних малюнків у графічному редакторі Paint. І безпосередньо ми з вами переходимо до практичного використання цього графічного редактора. Я відкриваю цей графічний редактор. І для того, щоб бачити і зразок, і наш графічний редактор, я роблю два віконця, в якому будемо, в одному будемо створювати, в іншому будемо дивитися на зразок. Перш ніж почати створення наших малюнків, я хочу звернути знову вашу увагу на те, що усі об'єкти в графічному редакторі мають контур. Контур – це зовнішня межа нашого малюнка. Контур має свої властивості. От якщо я візьму будь-який об'єкт, то у нього буде свій контур. Ось тут ми можемо побачити цей об'єкт. Якщо ви будете дивитися на малюночок зразок, ви бачите, що у нас у озерця контур чорний, будиночок має так само зовнішню межу чорного кольору, ну і так далі. Тому е, на малюнку навмисне зроблений контур е, чорного кольору, щоб ви зрозуміли, що це таке, і е, використовували це поняття впродовж вивчення всіх тем комп'ютерна графіка, впродовж вивчення інформатики е, у шкільному навчанні. Тому на це я звертаю увагу, і ви зараз будете дивитися, як це у нас буде відбуватися. Створення нашого малюнка зразка ми почнемо з поділу нашого робочого аркуша на дві частинки. Ви бачите, нижня частинка у нас буде зелененького кольору, верхня частинка буде такого блакитного кольору. Добір кольорів відбувається абсолютно не стовідсотково, ви можете взяти той колір, який вам буде до вподоби, але щоб це було дуже схоже на зразок. Для поділу на дві частинки я візьму у нас елемент прямокутничок і зроблю з них два об'єкти. Верхній у нас буде ось тут, нижній, точніше, буде ось тут, а верхній буде у нас вгорі. Я поділю. Можна було поділити це лінії, але для того, щоб ви бачили, я хочу зробити ось таким, щоб ви зрозуміли, що поділ у нас відбувається. Ви пам'ятаєте, що заливка е, наших об'єктів відбувається за допомогою замкненого контуру. От ми зараз зробили два замкнених контура. Це у нас верхня частинка і нижня частинка. Ми її фарбуємо, і у нас виходить ось такий фон нашого малюнку. Далі. Створення я е, почну з нашого озерця. Е, ви бачите, що це елемент овал, фігура. Я її створюю за допомогою цього елемента. Клавішу Shift можна не використовувати, тому що вона у нас е, неправильної форми. Ви пам'ятаєте, що клавіша Shift використовується для створення фігур правильних розмірів. Квадрат, коло, ну і так далі. Ви бачите, що зараз у мене останній колір був такий блакитний, і тому контур нашого е, озерця намальований так само блакитним контуром. Я його змінюю на чорний, і у мене відбувається ось таке зміна в нашому малюночку. Тепер цей контур мені треба зафарбувати середину трішки іншим кольором. Бачите, я від, за допомогою інструмента заливка, вибравши відповідний колір, я фарбую тим кольором, який мені потрібен. Далі, для створення будинку нам треба використати прямокутник, трикутник і для оформлення вікна та дверей так само квадрат і прямокутник. Вибираю інструмент прямокутник і створюю наш будиночок. Дивіться, я от створюю таким чином будиночок наш. Ви бачите, що він у мене що зробив? Він у мене розташований посередині, і всередині ми бачимо цю лінію. Нам треба буде цю лінію прибрати. Я зараз покажу, яким чином це можна зробити буде. Всередині контур у нас так само чорного кольору. Роблю чорний колір нашого зовнішнього будинку. І е, тепер мені треба зафарбувати. Як це робиться? Я вибираю знову інструмент заливка.
Зафарбовую, але ви бачите, що у мене зафарбовується лінія чорним кольором. Ви бачите, що вона трішки не відповідає. Якщо я буду фарбувати лінію, бачите, вона у мене фарбується так само. Тому для того, щоб прибрати лінію, яка у нас була посередині, ми з вами робимо фарбування лінії. Чому вона не фарбується повністю? Тому що у нас для неї є межа. Ви бачите, оцей прямокутничок, він обмежує нашу лінію, і ми кажемо про те, що у нас немає межі. Далі ми з вами створюємо наступний елемент – це віконце нашого будиночка. Я створюю його ось тут. Ви бачите, що у мене контур зараз знов останнім кольором. Я вибираю його чорним і так само фарбую. Дивіться, не перефарбував елемент. Можна повернути за допомогою об'єкта відміна дії або контрол зет на клавіатурі. Знов створюю наш прямокутничок. Дивіться, створив прямокутничок за допомогою кнопочки Z, зробив чорним кольором межу і виконую фарбування. Зафарбував. Тепер мені треба аналогічно зробити вхідні двері. Я так само вибираю прямокутничок, роблю вхідні двері, знов змінюю контур на чорний і вибираю певний колір для фарбування. Ось таким чином. Є у мене основа будиночку, роблю тепер дах. Для створення даху я використовую трикутничок і дивіться, для того, щоб він був у мене однаковий за розміром, я його роблю окремо. Роблю ось таким чином знов чорний контур, вибираю будь-який колір і фарбую цей будиночок. Залишилося зробити нам дерево. Дерево так само складається з двох елементів. Це у нас прямокутничок для стовбура. Ось так. Да, ми робимо прямокутничок для стовбура. Контур робимо чорним і зафарбовуємо це відповідним кольором. Ви бачите, та сама історія, як була і з будиночком. Треба зафарбувати чорну лінію. І тепер беремо з вами овал. І за допомогою овала робимо крону нашого дерева. Підставляю, як нам потрібно. Вибираю фарбування І фарбую зеленим кольором. Ви бачите, що в даному випадку не спрацьовує ця е, операція, якщо ми будемо фарбувати лінію. Да, я знов відміняю цю дію, е, роблю контур тут у нас чорним. Я забув його зробити, але зараз я зроблю ось таким чином чорний контур йому. І тепер ми з вами можемо зробити ось тут лінію додаткову, яка буде у нас зафарбовувати якраз зеленим кольором наш, зараз, дивіться, зафарбовуємо наш колір. Беру, трішки збільшую ось так, беру інший колір, фарбую наше дерево, щоб у нас було, і тепер намагаюся його зафарбувати. Дивіться, ось так у нас відбувається фарбування. Повертаю назад свій об'єкт. Ну, бачите, що в мене внизу трішки вийшло не так, можна трішки домалювати. Домальовую ось тут, щоб у нас було рівненько. І ось тут так само можна дофарбувати. Якщо, тому що ви розумієте, що у нас елементи створення не зовсім чіткі, тому дерево може бути не зовсім правильної форми. Ось такий малюночок за зразком у нас вийшов. Я думаю, ви зрозуміли принцип створення малюнків у цьому графічному редакторі. Я вам пропоную за зразком зробити ось цей малюночок, який ми з вами тільки що отримали. Я думаю, у вас все вийде, і ви е, свої виконані роботи покажете мені, здавши їх на відповідну навчальну платформу. На цьому урок завершено. До наступних зустрічей!